Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 15 жовтня Зеленський зустрівся із Залужним із таємним візитом. Єрмака виставили за двері попри його запрошення. Щось відбувається дуже термінове і важливе. Невже Єрмак все? У той же час Залужний і Джонсон робить правильну річ, намагається переконати Трампа не зачиняти з боку США двері в Європу і мастіть собі голову, а я буду переписуватися записками зі Сі Путіним, Орбаном і іншими автократами. А натомість думати і залишатися провідним гравцем в демократичному клубі, пише Омеляна. Якщо Трамп виграє і зробить те, що досі не робив Байден, дасть дозвіл завдавати ударів на всю глибину території Росії, такої зброї буде достатньо. Усі інші пункти плану Джонсона втратять сенс. А щодо нашої позиції, проаналізуйте, подай, подивіться, якою і буде. Де була наша лінія фронту в лютому 24-го і де вона зараз, що робиться з виробництвом і постачанням зброї в ЗСУ, до чого спричинили політичні рішення зрубання голів військового керівництва ЗСУ, що відбувається з економікою, куди летить гривня і де зникло світло. Це ще найменші наші проблеми. Якщо вистачить терпіння і бажання подумати, тоді робіть висновки. В той же час час казок телемарафонів давно минув. Чи був у Залужного прихований від Зеленського плану щодо порятунку України, пише ТНК Дубровська. Тараса Чорновіла. Залужному вдалося всупереч Москві багато кому в Києві не допустити Київ за 3 дня. Кому вдалося створити пучанське оточення, і російські війська, що мали оточити Київ, самі опинилися в кільці. Тоді Зеленський через Єрмака видавав у Залужного, аби рашистів, воєнних злочинців випустили з його оточення. Потім ті рашисти під Ізюмом, під Слов'янськом, у Сєвєродонецьку вбивали українців. На жаль, не встиг тоді Залужний реалізувати свого тактичного плану повного оточення і захоплення в полон кільканадцяти тисяч рашистів. Уявляєте, що це було би, їх довелося випустити. Усі Зеленський, Єрмак, Путін, Шойгу були переконані, що Залужний готує звільнення Херсона. Херсон був оточений укріпленнями, там усе мінували. Ніхто тоді не здав реального плану Залужного врятувати Харків, врятувати Схід, прориватися до Луганської області, з півночі йти на Донецьк і Луганськ. Сирський теж був там, але й він плану не знав. Це був колосальний план порятунку України. І що відбулося? Усі чули, як висловлювався про цей план у своєму відосику Зеленський. Говорив, ніби цитрину гриз, мовляв, його і його російських партнерів обманули. На жаль, Резнікову вдалося заблокувати подальше просування, зірвати нормальне постачання, підвезення паливно-мастильних матеріалів, комплектуючих озброєнь. Російські війська тоді покинули Сватове, можна було заходити в Луганську область, а фактично вона лежала, але план Залужного не міг довго залишатися секретним, довелося поступитися, коли Зеленський зробив усе, щоб наступу не можна було продовжити. Плани щодо півдня в Залужного були ще при Марченкові. Я трошки знаю від певних військових, що цей план передбачав на травень місяць 22-го року. Ми мали вийти на адмінкордони з Кримом. Зеленський терміново відкликав Марченка і усунув туди дуже лояльного командувача, який заблокував подальше просування. Навіть останнього району Миколаївської області Снігурівську не дали звільнити.
Після звільнення Херсона Залужний мусив звітувати про кожен крок. А Зеленський повністю розрубав вертикаль управління. І відтак перемоги в нас закінчилися. Зеленський не дав можливості Залужному реалізувати жодного його плану. Ба більше, коли в Залужного були плани на весняну 2023 року наступальну операцію, Зеленський 3-4 місяці блокував її початок аж до липня, коли вона вже не мала жодного сенсу. Отже, плани Залужного були. Приховати їх не дуже склалося. В той же час союзники з Залужним почали топити Єрмака. Захід втомився закликати нашу владу боротися з корупцією. Нарешті почав медійно знищувати Єрмака. Джокер тільки перший крок. Печерський пагорб пише наступне. Ну що, переглянули розслідування про канал Джокера Роми Кравця. Відразу попередимо, що це не остання гаряча новина, яка виникне найближчим часом. Все просто: Захід довго вирішував, що йому робити з українською владою, яка не сприймала взагалі жодних попереджень та категорично ігнорувала вимоги Заходу розпочати реформи, точніше повернути, як було на момент вступу Зеленського на посаду, та покращити. Офіс Єрмака витримав навіть півроку без американської військової допомоги. Чого там, а тому Захід почав вбивати рейтинг. Ні, вже не Зеленського, це на закуску. Захід почав формувати громадську думку проти сірого кардинала всієї України, проти самого Андрія Єрмака. Розслідування провело громадське телебачення, що навіть не приховує своїх тісних зв'язків із західними грантодавцями. Натяк зрозумілий. Зараз на хвилі скандалу навколо Джокера Кравця. По-перше, життя Кравця просто зобов'язані зайнятися поліція і прокуратура. По-друге, Єрмаку виставлять претензії ряд великих українських бізнесменів, яких Джокер раніше відкрито шантажував. Доведеться вирішувати, домовлятися, кимось жертвувати. Далі ми прогнозуємо розслідування про бурхливу діяльність брата Єрмака, про розподіл гуманітарної допомоги Заходу. Історія Європи знає безліч прикладів, коли бунт починався не проти короля, а проти набридлого народу фаворита. Ключовий момент таких історій: одноманітний король опинявся перед вибором: або відправити фаворита на плаху, або вирушити на плаху разом із фаворитом. Ми ж знаємо, що Україна – це Європа. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.